Вже 34 роки я відкриваю двері одного навчального закладу, якому присвятила половину свого життя. Маю єдиний запис у трудовій книзі. Вже тричі навчальний заклад змінював свою назву. Лише я залишилась вірною йому. Сьогодні це Новопокровський ліцей імені Василя Микитовича Сиволоба. Йдучи широкими коридорами навчального закладу, розумію, тут рідна моя кожна класна кімната, кожен її куточок. Тут зростала я разом зі своїми вихованцями. Я, Нікітчук Олена Адамівна, закінчила Криворізький педагогічний університет. Працюю вчителем географії і біології в Новопокровському ліцеї. За час роботи зрозуміла, що сухий і непідготовлений урок буде безрезультатним. Тому в своїй роботі запроваджую нетрадиційні форми проведення уроків. Моя педагогічна ідея – розвиток інтелектуальних здібностей та формування активної життєвої позиції здобувачів освіти через інформаційно-новітні технології. Моє педагогічне кредо складається з трьох навчити. Навчити, щоб знати, навчити, щоб вміти, навчити, щоб діяти. Педагогічну ідею вбачаю у виконанні певних завдань. Перше – позитивна діяльність. Сьогодні, в умовах війни, важливо виховувати справжнього громадянина України, патріотично налаштованого. Щодня о 9 годині ранку долучаюся з дітьми до всеукраїнської хвилини мовчання з виконанням гімну України. Це один із елементів наскрізної змістовної лінії «Громадянська відповідальність».
Друге. Навчальна діяльність. У своїй роботі використовую різні форми продуктивних технологій. Методичний прийом, географічна розминка, тренінги, робота в малих групах, технологія «Займи позицію». Це дає змогу набути навичок спілкування та співпраці учитель-учень. Третє. Соціально орієнтована діяльність. Орієнтую дітей на виконання творчих завдань і практичних робіт, які є частиною навчально-виховного процесу. Складаючи творчі завдання, виходжу з того, що умова завдання має ґрунтуватися на відомих учням знаннях. Таке завдання повинно містити суперечність між відомим і пошуком, містити пізнавальну новизну. Саме через такий вид діяльності впроваджую наскрізну змістовну лінію підприємливість і фінансова грамотність. Серед інноваційних технологій використовую сервіси Padlet. На платформі WordArt розміщую цікаві пізнавальні завдання, що сприяють розвитку аналітичного мислення. Сервіс Canva використовую для графічного дизайну, створення дописів, презентацій, плакатів. Мої учні 2 роки поспіль були переможцями обласного туру конкурсу по захисту бізнес-ідей з економіки на базі Дніпропетровського інституту залізничного транспорту імені Лазаряна. В народі кажуть, письменник бачить себе в своїх творах, скульптор у виготовлених ним скульптурах, а вчитель бачить себе у душах своїх дітей. Тому бажаю всім нам, щоб діти наші радували нас своїми успіхами і творчими починаннями. А всім конкурсантам бажаю успіху і перемоги.